Сьогодні у нас операційний день, і ми оперували хворого, хворого з віковою катарактою. Операційне лікування вікової катаракти на сьогоднішній день – це така традиційна хірургічна маніпуляція, яка займає декілька хвилин і виконується завдяки е, сучасному обладнанню через мікророзтин ока і на місці після м, такого капсулорексису, наукова назва це розриву капсули кришталика, ми видаляємо все це помутніння, яке називається катарактальним помутнінням. І на те місце зазвичай ставимо штучний кришталик або інтраокулярну лінзу. Звичайно, життя таке, що ми стикаємося вже на операційному столі з особливостями розвитку катаракти в кожного конкретного хворого. От, наприклад, сьогодні був хворий, в якого вже на операційному столі виявилася недостатність тих зв'язочок, які тримають кришталик на своєму місці. Тому нам не вдалося зробити так, щоб поставити кришталик в кришталикову сумку. Але то не є біда. Ми забрали кришталик разом з тим місцем, де повинен стояти був кришталик, і імплантували лінзу з додатковою шовною фіксацією. Це теж така відпрацьована процедура, яка дозволяє розташувати кришталик на тому місці, де був власний кришталик, хрустал, кришталик хворого. Ну, все надалі пройшло без ускладнень, тому ми сподіваємося, що у хворого буде зір і, так сказати, наша операція, хворий залишиться задоволений.